Подивіться, як виглядають ці красені. Вони подобаються всім, хто їх бачить, а в особливості нашим солдатам. І вже завтра вони поїдуть до логістичного батальйону командування та двох десантних бригад в артилерійські підрозділи. Вони пройшли сервіс, все ми підготували, і за півтори хвилини вони будуть забезпечувати боєприпасами, скидаючи контейнер, і завантажувати, якщо це буде потребувати, або контейнера, або автомобілі, які потребують евакуації. Це фодени. Їх дуже важко вести, бо вони дуже великі і під них треба спеціальний супровід. Але зате вони не потребують жодного супровіду, коли вони воюють. Мені вони подобаються. Сподіваюся, і вам також. Додатково завтра поїдуть і вантажівки. Це вже наші традиційні лазні, пральні комплекси і два комплекси управління безпілотними апаратами оперативного тактичного рівня крило Посейдон. Чим зараз відрізняються ці Посейдони? Тому що половина з них сплачена коштами місцевих бюджетів. Нарешті почали цим займатися, припинивши виконувати доручення голів військових цивільних адміністрацій, і нарешті згадавши, що вони є суб'єктом міського самоврядування місцевого, і саме для цього їх обирали. Але ці шість комплексів, половина сплачена моїм фондом, а половина ні, не вами, а Полтавською міською радою за ініціативи фракції «Європейська солідарність». Я хочу подякувати всіх депутатів Полтавської міської ради, які долучилися до цього, і цифру в чотирнадцять мільйонів ви вклали в ці Посейдони, а половину вклав я. І от сьогодні тут у нас представлено двадцять один мільйон. І тут є і тентовані артилерійські тягачі, і шини, до речі, як до бронєвиків, шини для ошкошей, які тягають наші танки, шини для шилдів. Ми щотижня їдемо на фронт. Ви знаєте, що зазвичай ми веземо від десяти до чотирнадцяти мільйонів. Сьогодні тут двадцять один мільйон двісті сімдесят тисяч. Спробуйте щотижнево вести на двадцять мільйонів допомоги нашим військовим. І це наша з вами щоденна робота. Робота на перемогу. Бо кожен має робити те, що він може.